Доброго дня, дітки! Послухайте історію, що сталася в молодшій групі дитячого садка. Хіба так граються? Прийшли Сашко з Альошею до молодшої групи. Підійшли до іграшок, а іграшок багато. Ведмедики, зайчики, ляльки, і ляльковий посуд, і ліжечка для ляльок. Є машини легкові, вантажні, пожежні, є коричневий ведмідь на білому коні. Все є в ляльковому куточку, всього багато. Альоша на все дивився і не знає, яку іграшку взяти, що погратися. А Сашко тільки якусь мить на все поглянув і одразу все взяти захотів. Підбіг він до лялькового куточка, ведмедика під пахву, зайчика в кишеньку, і ліжечко бере, і собачку до себе тягне, все в одну купу скидає. Не чіпайте, не беріть, я в іграшки граюсь. Стоять діти, на Віру Іванівну дивляться. Оце так хлопчик, хіба так граються? Малята, давайте пригадаємо, хто прийшов до молодшої групи? Так, до молодшої групи прийшли Сашко та Альоша. А куди вони підійшли? Вони підійшли до іграшок. Скільки іграшок було в групі? Так, багато. А як повівся Сашко? Він побіг до лялькового куточку та набрав купу іграшок. Що він сказав дітям? Не чіпайте, не беріть, я в іграшки граюсь. Що робили діти в цей час? Вони стояли і дивилися на Віру Іванівну. Малята, а хто ж така Віра Іванівна?
Так, вихователька. Діти, а чи вам сподобалась поведінка Сашка? Який Сашко? Так, він не вихований. А як треба поводитись в дитячому садочку? Так, чемними, ділитися іграшками, слухати вихователя, складати іграшки на місця. Вірно, малята. Але якщо таке сталося, що ви посварились, потрібно сказати чарівні слова. Досить лаятись і злитись. Ну, давай скоріш миритись. Геть образа відійди, жде нас дружба назавжди. Малята, я впевнена, що у вас є справжні друзі і ви вмієте ними дорожити.